Друзі, всім привіт! І хочу прокоментувати сьогодні тему підняття військовим заробітної плати. Як ви знаєте, Верховна Рада проголосувала за законопроект, за яким всім військовослужбовцям буде йти надбавка 30 тисяч. Звичайно, я за те, щоб було підняття зарплатні військовослужбовцям, але вважаю, що над законопроектом, вже майже над законом, його залишилось підписати президенту, ще треба його доопрацювати з точки зору справедливості. Я поясню свою думку. Уявіть собі солдат, який працює під Бахмутом, під Авдіївкою, наприклад, як ми під Нью-Йорком, який стоїть на другій лінії оборони. А друга лінія оборони може бути 5 кілометрів від ворожих позицій, 7, 10 або навіть 15. І ось цей солдат, по якому летить все, міни 120-го калібру, може навіть працювати по цим позиціям там 5-7 кілометрів, ворожий танк, системи РСЗО, гради, урагани прилітають до хлопців на позиції, які сидять в окопах. Ось. А їхня друга лінія може раптово опинитись в першу лінію там, і так далі. І ось ці хлопці отримують надбавку 30 тисяч. Вони не отримують 100 тисяч, вони отримують надбавку 30 тисяч за 7 кілометрів від ворожих позицій. В той же час за 700 кілометрів від ворожих позицій, десь там, не знаю, в Кропивницькому, в Івано-Франковську, Закарпатті, сидить також військовий, який фактично йому не загрожує нічого, він не бере участь у військових діях, але він отримує надбавку також 30 тисяч. Погодьтесь, друзі, це не досить справедливо. Я за підняття всім заробітної плати цих надбавок, але все ж таки, щоб це було справедливо. Умовно кажучи, я розумію, що є аспект, ще де взяти гроші, але умовно кажучи, той, хто сидить на другій лінії оборони, бере фактично участь у військових діях, він має отримувати, наприклад, там 30 або 45 тисяч. Той, хто глибше працює далеко в тилу, той має отримувати там 15 або 30 тисяч, якщо той, хто на другій лінії оборони, отримує 45 тисяч. Я думаю, ви мене розумієте і в цьому, напевно, підтримуєте. Тому, якщо хтось дивиться з депутатів, раджу все ж таки доопрацювати цей законопроект і зробити якусь більш справедливу сітку надбавок військовослужбовцям. Бережіть себе, слава Україні!